Доброго дня. Коли починаєш шукати однокімнатну квартиру, розумієш, майже всі закінчилися уже. Тільки ти почав шукати. У нас наразі з'явилася квартира Ж К Староміський, дуже з гарним будівництвом, уже оздоблений двір, площею сорок три метри квадратні. Ми знаходимося у квартирі. Це четвертий поверх десятиповерхового. Наразі ще будуть у нас квартирки, тому що їх є у нас аж п'ять. Розглядаємо цю квартирку. сорок три метри квадратні, четвертий поверх десятиповерхового цегельного будинку. Прикрийте, будь ласка, двері, щоб не було шуму. Так, справа у нас місце під шафу купе, ванна кімната, не видно, проведена вже каналізація, заведений водопровід. Це наша кухня. Кухня десь біля дванадцяти-чотирнадцяти метрів квадратних. Я подивлюсь, потім вам напишу. Лоджія з такою зоною курілки. Розведена газифікація, ще не встановлений котел. Сам будинок здається кінець першого кварталу. Та кімната біля дев'ятнадцяти метрів квадратних з нішею. Така квартира вартує тридцять п'ять тисяч п'ятсот поки що. Потім не можу сказати. Звертайтеся, дивіться, дуже гарна пропозиція. Добавлю ще фото і подивіться вже оздоблений двір з ігровою площадкою. Дякую, чекаю на ваші дзвіночки.